Вітаннячка всім з простору любові. Знову завітала до вас Даринка Веселинка з новою історією. Слухайте і вгадуйте, кого я вам зараз загадаю. Птаха чорна в нас кружляє, кар вона все повторяє. Всім відома ця персона. А звуть її? <laughs> Самі знаєте, як її звуть. Ну, цю загадку ви точно знаєте відповідь. А ще одну, може, ви теж зможете відгадати. Слухайте уважно. Дзьоб міцний і гарні крила. Чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар, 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 усе кричить. Здогадалися? Неспроста я вам ці загадки загадала, бо хочу вам розповісти, як ця вічлива пані, ми навіть її назвемо пані Вічливість, допомогла Іванку і Софійці знайти вихід із старого парку. Слухайте уважно і вгадуйте, хто це така пані загадкова. Якраз і дізнаєтеся відповідь на дві наші загадки. Отже, одного разу в маленькому місті, де був старий парк, недалеко поблизу нього була хатинка. Там жила дві гарних родини жило там, і були два сусідніх будиночка. Це були будиночки двох малят, які дуже гарно дружили. Це був Іванко, гарний хлопчик, і маленька дівчинка Софійка. Одного разу, це уже було близько до весни, вже снігу не було, сонечко гарно пригрівало, тепло дуже стало. А батьки Софійки і Іванка поїхали у справах у місто, і залишилася їх доглядати у Іванка бабуся, а в Софійки дідусь. Та поки вони свої справи робили, діти гралися у дворі. То гілочку піднімуть, то з сірком пограються. А тут Іванко каже: «Софійко, а давай сходимо в старий парк, ми швиденько подивимося, чи там з'явилися перші квіти, ті, що під снігом. Так як снігу немає, можливо, там є підсніжники. Я так хотів би тобі показати цю красу. Мені у садочку показували на занятті».
Софійка так зраділа, вона дуже любила квіти. Ось вони вирішили, взялися за руки, відкрили хвіртку, поки дідусь і бабуся не бачили, і перейшли швиденько через дві стежинки, які вели у старий парк, і зайшли у старий парк, бо він був зовсім-зовсім близенько до їхньої хатинки. Вони дивилися, дивилися на травичку, на стежинку і ходили, ходили парком і шукали, де ж ті квіточки. А доріжка була така звивиста, звивиста, цікава доріжка була. Вони йшли, йшли і шукали. І все їм здавалося, ось-ось знайдуть якісь квіти. Коли ж вони побачили, що вже й не бачать за собою стежечку, десь збилися з шляху, побачили лише пеньочок, сіла Софійка на пеньочок і каже Іванкові: ми заблукали, мабуть. А Іванко каже: та ні, давай спробуємо піти так, як повернемося і підемо, як ми сюди йшли. Але Софійка каже: ні, треба чекати, можливо, з'явиться якась пташечка з нашого села, і ми в неї запитаємо, куди ця стежинка поведе нас. Сів Іванко з нею, з Софійкою, на пеньочок. І ось незабаром сіла на гілочку ворона і каже: кар, кар, кар. А Софійка одразу: ворона, ворона, чи ти не з нашого села прилетіла? А ворона каже: я не проста ворона, я ворона пані Вічливість. Я можу вам підказати дорогу в село, лише якщо ви знаєте слова вічливості. Іванко засмутився, бо він не дуже вмів говорити вічливі слова, ще не навчився, не вивчив їх. А Софійка відповіла вороні: почекай, вороно, не відлітай від нас, пані вічливість, почекай. Я згадала, в садочку нас навчали. Мила пані вічливість, ми тобі скажемо всі хороші слова. Послухай, вельмишановна пані вічливість, ми тебе дуже просимо, будь ласка, покажи нам дорогу, щоб нам дістатися рідного села. Дуже тебе просимо. І Іванко вслід за Софійкою каже: будь ласка.
Ворона прокаркала: "Кар-кар, які вічливі дітки! Ходіть за мною, я вам покажу дорогу до вашого дому". Діти так зраділи, обійнялися і почали йти за вороною, яка скакала по стежинці, і вивела їх аж додому. А вже на воротях коло воріт, на воротях кіт їх зустрічав, а коло воріт стояли дідусь і бабуся, дуже сумні. А вони побачили діток і ворону і зраділи, бо вони знали ту ворону, вона завжди прилітала і на Софійкине подвір'я, і на Іванкове подвір'я, і їй завжди давали щось смачненьке, чи зерняток, чи хліба, чи якихось смаколиків. І вона завжди вічливо дякувала і бабусі, і дідусю, і каркала: "Кар-кар, які вічливі, які доброзичливі". Ось така історія. Все частіше говоріть хороші слова, не забувайте дякувати і будьте до всіх ввічливими. Підписуйтесь на канал Простір Любові. До зустрічі з новими нашими героями.